Прихист – це не тільки про медіа, про прес-конференції та наслідки обстрілів. Це і про постійну та багаторічну допомогу та підтримку військових. Нещодавно ми придбали машину у вкрай поганому стані, відремонтували її та передали нашим захисникам на Покровський напрямок. Авто довелося буквально реанімувати, ремонтувати двигун, ходову, замінювати деталі та фарбувати. Тепер ця машина готова до виконання бойових завдань. Наші воїни на передовій потребують надійного транспорту, і ця автівка стане їм у нагоді для евакуації поранених, перевезення спорядження чи виконання бойових завдань.
Отримую УАЗик от волонтеров, от Евгения, Александра. Будет выполнять боевые выезды на Покровском направлении. Проблема большая – это дроны. То есть, если рэбов нету, это очень опасно. Ездим очень быстро, чтобы вывести и провести людей целыми и живыми.
Як довго чекали на цю автівку?
Месяц, наверное, да. Ну, надеюсь, да, очень.
Коли побачили, задоволені?
<laughs> Наконец-то. С машинами у нас очень проблемно, да.
Ми продовжуємо підтримувати наших захисників і закликаємо всіх не зупинятися. Кожен внесок – це вагома допомога. Долучитися до допомоги ЗСУ можна, задонативши на нашу постійно діючу банку за QR-кодом, який ви бачите на екрані.